Обізнаний, навчений, значить готовий. Так, ми готові прийняти, в тому числі і холеру.
Сценарій навчальної ситуації, яка може стати реальністю. На базі Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні відбулося тренувальне навчання з реагування у разі виявлення випадку холери.
Холера – це є особливо небезпечна інфекція і є відповідні процедури сповіщення, відповідні процедури епідемічного спостереження, нагляду і контролю за даною хворобою. І це є досить великі об'ємні заходи на рівні і регіону, і цілої держави. Насправді це дуже серйозна проблема, випадок холери. І тому до цього треба відноситися серйозно і бути готовим.
У навчанні взяли участь усі медичні ланки, які діяли за заздалегідь розробленим сценарієм. Відтак відпрацювали алгоритм реагування, евакуації та дезінфекції.
Показуємо, як діють медичні працівники, власне, від початку доставки пацієнта з підозрою на холеру, як його приймають, в якому одязі, як проводиться забір аналізів, яким чином надається медична допомога. І, власне, для того, щоб в будь-який час бути готовими до такого.
Медики спрацювали оперативно: ізоляція, протиепідемічні заходи та початок екстреної діагностики. Одночасно проводився забір біоматеріалу для лабораторного підтвердження. Ключовим, кажуть лікарі, є чітке дотримання інструкцій на кожному етапі.
Я, як лікар-епідеміолог, як начальник відділу сьогодні брав участь і контролював, і побачив, що персонал готовий до випадків захворювання на холеру.
Подібні тренування, каже генеральний директор Центру інфекційних захворювань Ігор Рудко, це не формальність, а реальна підготовка до потенційної небезпечної загрози.
Ми готові надати допомогу хворим при підозрі на холеру, а якщо так вже і станеться, при захворюванні на холеру. Працівники знають, що робити, як робити, коли робити, знають алгоритм дій і готові приймати хворих і не тільки на холеру, і на інші особливо небезпечні захворювання. Наші приміщення, наш персонал, наша забезпеченість необхідними матеріалами дозволяють це робити якісно, швидко, доступно і в необхідному об'ємі.
Зрештою, медики наголошують: профілактика, пильність і готовність – найкращий захист від холери. Андрій Менів, Тарас Яковин, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.